І відомо про пораненого внаслідок нічної атаки росіян на Одесу. Армія Р Ф запускала на область і шахеди, і ракети. Під ударом була портова інфраструктура. Більше про наслідки розповість Ольга Дунська. Вона із нами на прямому зв'язку. Олю, вітаємо. Наскільки масштабні руйнування та чи відомо, в якому стані потерпілий?
Вітаю, Віру. Дійсно, ця ніч була дуже виснажливою для всієї Одеси, тому що перша, перша атака, вона тривала близько двох годин. Це були шахеди, вони заходили з моря на місто, і внаслідок падіння уламків сталося а, займання як на складських приміщеннях площею більше сотні метрів квадратних. Там і нині чергують рятувальники та а, перевіряють, щоб уламки, які тліють, все ж таки не, не продовжували знов вогонь. Також внаслідок уламків повністю згоріла вщент фура, також постраждав охоронець підприємства. Саме, власне, він в лікарні наразі, його стан вкрай тяжкий, він перебуває в реанімації, за його життя борються медики. Також уламки пошкодили і газопровід. Газовід, внаслідок чого зайнялася велика пожежа, однак доволі швидко зреагували рятувальники, встигли вчасно загасити. На щастя, вибуху не сталося газу. А також є інформація про те, що понівечені складські приміщення на ще одній локації, там там повибивало вікна. На щастя, просто люди не постраждали, тому що встигли вчасно зреагувати. Власне, як нам розповів один з охоронців, який перебував на зміні, встиг вчасно сховатися. Прошу послухати.
Через камыши.
Через очерет там два вікна розбиті і трохи зачепило тополю. Секунда! Якби не сховався, скло полетіло б в голову. Просто зігнулися, голову опустили всі.
Секундна.
Вже ближче третьої ночі російські війська знов завдали чергового удару по Одесі. Цього разу це вже була ракетна атака. Ракета влучила у цивільне суховантажне судно. На щастя, минулося там без постраждалих. Студія.
Дякую, Ольга Дунська з Одеси. Місто вночі було під комбінованою атакою ворога.